Усім привіт! З вами Артем, і я ласкаво вас прошу у моє третє відео проходження в хардкорі за Чаклуна. В цьому відео навіть ще більше контенту, ніж у попередній частині. Сподіваюсь, вам воно сподобається. А якщо ви не дивились попереднє відео, то обов'язково дивіться їх, бо інакше це буде трохи дивно. Приємного перегляду! А починається це відео з дощу слимаків. Я забрався на арену проти етеріанської армії, щоб повбивати цих всіх слимаків, щоб вони не лізли до моєї хатини. Ну а згодом заспавнився і сам король слимаків, якого я доволі легко вбив, оскільки це один з перших босів, а я вже мозока Ктулху вбив. Ну і ось ще один стенд, ще один лут. Мені, до речі, мій перший маунт випав, але використав я його лише згодом. Ну і все. В цьому і була уся подія дощу слимаків. Купа слимаків, король слимаків, мертвий король слимаків, ну і все. Оскільки все, що він робив, це просто стрибав на мене та при отриманні урону з нього вилітали слимаки, то я навіть не записав толком бійку проти нього, бо а сенс цього. А от в моїх наступних діях сенсу було дуже багато, бо я пішов до джунглів і продовжив шукати. Вулик. А я то, чорт забирай, увесь цей час, виявляється, можна сказати, бачив його. Я десяток разів біля нього проходив і навіть цього не помічав, бо я просто не освітив смолоскипом ту діляночку. Але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, тому, зайшовши в цей вулик, я побудував арену та підготувався і в інших речах проти свого наступного боса, королеви бджіл. Вона має три атаки: ривки, обстріл жалами та викликання бджіл зі свого брюха, народжування скоріше. І чим менше в неї лишається ХП, тим швидше вона це все робить. В кінці взагалі було непереливки. Я дуже турбувався про те, що вмру, і майже вмер, але вона вмерла першою. То була перемога.
Ви би почули би, як моє серце тоді стукотіло. Так сильно, що от-от би вибухнуло. Бо попереднього разу, коли я бився проти королеви бджіл в хардкорі, я від неї помер. Тому я так і турбувався. Але я її вбив. Проте, на жаль, з її мішка не дропнула то зброя чаклуна, яку я так хотів. Тому мені довелося, збираючи лут для її викликалки, викликати її ще раз та вбити її знову. Але на цей раз було легше, оскільки я пристосувався до її атак. І з другої спроби нарешті мені випала ця зброя – бджоломет. Мало того, я його ще й майже одразу зміг прокачати до міфічного, а аксесуар, який йому дуже підходить, бджолорюкзак, також майже з першого разу став вартовим, тобто плюс 4 захисту. І майже одразу після цього я вирішив його випробувати на етеріанській армії. А тепер поясню нарешті, чим же він мені так сподобався. Справа в тому, що він випускає рій бджол, які наносять урон контактом та не одразу зникають, а мають певне ХП. Також вони літять до ворогів, саме літять, а не пускаються. Тому якщо вони вбили одного ворога, але бджоли ще живі, то вони переходять на іншого. Таким чином в них дуже гарна самонаводка. А аксесуар, про який я казав, бджолиний рюкзак, робить бджол сильніше, тобто з певним шансом, приблизно 50%, бджоломет випускає ще й шершнів, які наносять більше урону та мають більшу кількість здоров'я. А випробувати саме на етеріанській армії я хотів тому, що ці бджоли чудово будуть іти проти віверн. Тому пропустимо перші три хвилі, оскільки ви знаєте, що вони і так easy, та подивимось, як же ж я бився проти четвертої та п'ятої хвилі. І чи переміг я етеріанську армію.
І так, ця четверта хвиля з бджолометом була просто easy. Але п'ята хвиля була дуже складною, настільки, що я програв. А все через боса п'ятої хвилі, Чаклуна. Він робив мощні, потужні атаки та відроджував гоблінів, перетворюючи їх на скелетів. Тому можна було сказати, що ворогів було в два рази більше, тому мої бджоли не витримали такого натиску, та я програв. Але це не так і важливо, як те, що я вже майже пройшов етеріанську армію. Це вже дуже великий прогрес, і я довів сам собі, що цей бджоломет дуже-дуже крутий. І я побився проти Ока Ктулху, оскільки в мене завалялася його викликалка. І мені проти нього сподобалось цим бджолометом битись, я його легко вбив. А наступне, що я зробив після цього, це ще раз спробував побитись проти етеріанської армії, але результат був таким самим, тільки дещо дуже моторошне сталося. Коли вже всі зникали, чаклун якимось дивом мені наніс 200 урону, лишивши около 100 хп. Я дуже злякався за своє життя, але в цей момент він вже зник. Дуже цікаво дізнатись, як він мені стільки урону наніс. Після етеріанської армії моїм наступним рішенням стало те, що я поверну броню джунглів. Справа в тому, що броня джунглів і дає бусти до самої мани, і до критичного удару, і навіть на одну одиницю броні має більше, ніж метеоритова. Я отримав метеоритову броню лише тому, що користувався метеоритовим пістолетом. Але оскільки бджоломет був набагато краще, то гадав, що буде логічно, якщо я поверну броню джунглів. Оскільки я через свою не дуже розумну голову її всю продав, то я повернувся до джунглів та зібрав спор на броню. На щастя, в мені лише їх не вистачало. Та скрафтив собі джунгліву броню назад.
Після того, як я зробив собі броню джунглів, я пішов до данжу та побудував там арену проти свого наступного боса. Але оскільки він нічний, мені довелося дочекатись ночі, а в ту ніч почалася кривава луна. Але я все одно захотів спробувати побитись проти свого нового боса, Скелетрона. Але я не буду вам надто сильно показувати бійку між мною та ним, бо я швиденько здувся. А наступне після того, як я отримав по дупі від Скелетрона, я пішов шукати Шиммер. Таке озеро чарівне, для того, щоб трохи збільшити свою регенерацію здоров'я та мани. Чом би і ні, все одно безкоштовно майже. Додатково буде приємним бонусом. Він спавниться зі сторони джунглів під океаном, але я трошки не там копався, тому я його знайшов лише через хвилин 20. Але все ж таки я його знайшов і доволі довго ведучи бесіду із монстрами тутешніми, я все ж таки зробив собі покращення в регенерації. А після того, як я підвищив собі регенерацію, я побачив, що в мене є два зілля рандомного телепорту. Випивши перше, я нікуди особо і не тепнувся. А ось випивши другий раз, я опинився прямо біля данжу, і це дуже круто. Не доведеться бігти. Побудував кращу арену, поки був день, а також захотів подуркувати та побитися проти мозока Ктулху. Через те, що в мене не було підготовлено ні арена, ні зброя, ні я сам, то я здувся. Після такого сорому я повернувся додому та знову пройшов увесь цей шлях до данжу. А коли почалася ніч, то я спробував ще раз побитись проти Скелетрона. Тоді вийшло набагато краще, і тепер я можу навіть вам показати цей бій, не соромлячись цього надто сильно.
Забув сказати, що коли я зламав сферу для виклику мозока Ктулху, то я отримав намисто паніки, яке мені дуже допомогло проти Скелетрона битись. Оскільки він накладає на мене сповільнення, то це намисто дуже мені допомогло, адже коли ти отримуєш урон з цим намистом, то він тебе дуже пришвидшує на декілька секунд. Ну, може, я й не переміг, але прогрес був. Головне, що я не вмер від нього, бо інакше було б набагато сумніше. Ну, а ледве не померши від Скелетрона, я повернувся до дому, потім обратно до арени та збільшив її ще на декілька платформ. Але знову зійшов кривавий місяць, тому те, що я зробив вночі, це повернувся додому та, відбиваючись від нечисті, побудував ще два поверхи до своєї квартири. Ну, майже доробив. А оскільки був день, я почав думати, що ж мені поробити, поки нема ночі. І тут я згадав, що хотів вбити етеріанську армію. І я нарешті її переміг. Ось і переможна анімація цього кришталу. Нарешті я бачу її, а не те, як її знищують. І після цього радісний прийшов знову до арени Скелетрона. Знову прийшов і знову програв. І після цього я вигадав нову тактику, яку ви дізнаєтесь впродовж моєї наступної бійки. Я зробив довжелезну земляну платформу, а під вечір зробив і хатинку для медсестри, якою я скористався ще і в іншому плані. І ось фінальна бійка. Або він, або я.
Ну нарешті, нарешті я вбив цього скелетрона. Як же ж він мене задовбав. В нас обох було по одному ХП, але все ж таки я дивом впорався. На цьому я закінчу своє відео. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступній серії. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, або не ставте і не підписуйтесь, в залежності від ваших бажань. До нових зустрічей та нових досягнень.